Всім привіт! З вами знову Юля. І дякую вам, що або завітали до цього відео на цей канал, або повторно завітали. Сподіваюсь, може хтось такий є. Сьогодні я б хотіла знову потеревенити, так що це знову буде довго, сподіваюсь, не нудно і довго, <laughs> тому що це одна з моїх улюблених тем, одна із мене улюблених тем багато, тож одна із це є дитячі детективи, які я дуже люблю. Я загалом люблю дитячі книжки. Я вже про це натякала, тож так. І, власне, замість того, щоб говорити загалом про явище дитячих детективів впродовж 20 хвилин, я надам приклад конкретний. Один із прикладів, може колись там будуть ще приклади, хто знає. Але спершу таки скажу кілька слів про дитячі детективи та чому я їх так люблю. Бо я впевнена, що десь знайдуться люди, які... Я знаю на 100%, що скажуть: ой, фу, дитяча література, ой, фу, дитячі мультики, та це для дітей, та це дурня, та там нічого нема. Угу, звісно, звісно, так, звісно. Кажу вам, як людина, яка перекладає дитячу літературу і підліткову, впродовж 4 років писала про переклад дитячої літератури курсову роботу, що дитяча література як таке явище, її взагалі немає. Немає такого, як дитяча література. Це спірне питання, <laughs> зі мною можуть посперечатись багато людей. Але багато є прихильників теорії, що дитяча література – це просто підвид літератури, яку можна читати дітям. Вона не є дитяча, як така. Її просто можна читати дітям, вони її зрозуміють добре, вони з нею можуть якось пов'язати якісь свої елементи життя. Ну, зазвичай вона на це і націлена, але вона не є дитяча виключно. Тобто зараз можна подумати, що я відчайдушно намагаюся захистити той факт, що я, стара цьоця, читаю дитячі книжечки. Ні. Ця література є амбівалентною. Це таке модне слово, яке я не раз вживала у своїй курсовій, що означає, що у таких книжках, в такій літературі є два яруси, два шари. Один для дітей, один для дорослих. І вони переплітаються в кращому випадку, і вони помітні в різному віці, відповідно. Тому деколи, може не завжди, все-таки залежить від самого твору, дитячі книжки, дитячі мультфільми, дитячі речі, ігри, я не знаю, також цікаві дорослим. Саме тому що є ось ця амбівалентність, двошаровість. Тому це цілком виправдано, і <laughs> я не знаю, чому я дуже не люблю людей, які кажуть, це дитячий мультик, що в ньому може бути такого? Та все в ньому може бути таке, все в ньому може бути чудове, просто дати йому шанс, або дати цій книзі шанс. Але гаразд, це, мабуть, тема для іншого відео, бо я зараз розійдуся надовго. Тож, про детективи. Чому мені подобаються саме дитячі? Чому це такий жанр, який я, мабуть, першим назву, коли мене запитають, який у мене улюблений жанр, саме дитячі детективи. Тому що він не є складний, але він і не є простий. Тобто нема оцього такого поблажливого ставлення до читача, яке можна очікувати, що о, та це ж дітки читають, типу, зробимо для них все простіше. Ні. Власне, от стандартні детективи, я зараз, може, буду говорити упереджено, але, ну, так би мовити, класика жанру – це дорослих детективів, це є, ну, убивство, кровака, в деяких випадках ще більше вбивство, викупи, викрадення, крадіжки, погрози і так далі.
And death.
І тоді, як я обожнюю Артура Конан Дойля, я обожнювала його книжки в дитинстві і зараз люблю, деколи хочеться все-таки сказати, ну, може, не йому особисто, але загалом дорослим детективам стишися трішки, <laughs> спокійно, спокійно. І, власне, дитячі детективи стишуються, але не настільки, що їх не чути. Вони подають такі самі убивства в деяких випадках, такі самі погрози, викупи, викрадення, крадіжки, всілякі закодовані послання. І деколи воно, <laughs> чесно кажучи, навіть цікавіше, тому що діти самі по собі, от персонажі діти, вони менше ж, звісно, знають, аніж Шерлок Холмс, і Ти можеш навіть деколи більше знати, ніж вони, і якось приємно усвідомлювати, що вони рухаються і розвиваються кудись. Тобто вони помалу доходять до цих всіляких висновків, до розв'язки, до зачіпок різних тощо. І приємно за цим спостерігати. Тобто, якщо автор дитячого детектива нормально це все прописав, то зазвичай дуже класно спостерігати та й взагалі брати участь, тобто самому навіть розгадувати, бо, якщо чесно, або я була тупенька в дитинстві, хоча я не думаю, або ніколи не завдавала собі клопоту, але я не могла розв'язати завдання Шерлока Холмса, тобто ці справи, які йому давали. Тобто, ну, мені ніколи не вдавалося з'ясувати або якусь зачіпку, або хто вбивця швидше, ніж він. А тут в дитячих детективах можна сказати, що це погано, що ти розгадуєш сюжет, перш ніж він відкриється, але тут, мені здається, це навпаки класно, тому що ти розгадуєш разом із персонажами, ти вгадав якийсь сюжетний поворот, і ти думаєш, ух ти, класно, я детектив. Може, це звучить дуже по-дитячому, але мені байдуже. Мені це подобається. Власне, і чому я казала, що ці детективи не є прості, це правда. Тобто там також деколи або і дуже часто бувають заплутані різні справи, заплутані зачіпки, і це страшенно цікаво. Тому дитячі детективи – це супер. У мене знайомство із дитячими детективами відбулося через книжки Інід Блайтон. Не через цю серію, це серія «Славетна п'ятірка». У мене відбулося через серію «П'ятеро нишпорок і собака». Ця серія є перекладена. Я дуже хотіла її перекласти, але не встигла. І вона є перекладена українською. Я, правда, не читала, бо я не дуже хочу чужий переклад читати, я люблю свій. Це моє упереджене ставлення, вибачайте. Ця серія, я її просто закохалась в неї, я її читала, коли мені було 14, мені сумно, що я її не читала раніше, бо я не мала змоги, звісно. І я через неї почала перекладати, до речі. Тож це окрема історія, але це саме оці дитячі детективи, це для мене взірець дитячого детектива від Інід Блайтон, британської письменниці.
Потім, мабуть, спершу перед Інід Блайтон була Астрід Ліндгрен і її знаменитий детектив Блюмквіст, також чудовий детектив дитячий. Він трішки більш схиляється до пригод, аніж до детективу, але при цьому там є, ну, буквально в назві детектив. І він також класний, тобто також входить в цей жанр дитячого детективу, де ти також є детективом. І це, ну, приємно бути разом з персонажами, хто ж такого не хоче. Ну і наостанок, це ті, що я читала, я впевнена, що є такі, що я не відкрила досі для себе. Це є «Сестри Грімм». Це більше казковий переказ з казками у сучасному світі, але тут також є детективна лінія, і вона класна. Вона дуже класна, плюс поєднана з казками, з сучасністю, з доволі харизматичними дитячими персонажами. Це супер. Дуже люблю цю серію, дуже плачу, що її не закінчили перекладати. І, отже, я люблю дитячі детективи. Можна на цьому закінчувати відео, але я все-таки... Так, ідіть сюди. Я все-таки познайомлю вас із цією серією, може ви вже з нею знайомі. Це є «Таємниці універмагу Сінклер». І вони отакі от красиві. Це поки дві, їх має бути 4. Я дуже чекаю на переклад, я дуже чекаю на переклад. Чесно кажучи, я побачила обкладинку. От вона ось так стояла на полиці в книжковому магазині, і я так дивлюсь, боже, яка вона яскрава, яка вона синьо-жовта, <laughs> яка вона класна. Ці силуети, ну, моя художниця всередині аж запіщала. І я прочитала, я не купувала її суто через обкладинку, хоча такі книжки є на моїй полиці. Я прочитала опис. Який тут рік, до речі? Добре, <laughs> це потім гляну. Я прочитала опис і, боже, те, що треба, те, що я люблю. І я потім дізналася, що є друга, що є третя, ну, буде третя, четверта. Я не могла не взяти. Отже, «Таємниці універмагу Сінклер», саме перша книга, це «Загадка механічного горобця», починається з історії головної героїні, там їх декілька героїв, вони ніби всі основні, але все-таки в неї є більше сторінкового часу. Це є Софі Тейлор.
І вона осиротіла, хоча походила із дуже багатої сім'ї. Але вона осиротіла і в неї нема гроша в кишені, тому що батько забув записати її у заповіт. І мені страшенно цікаво, як ця лінія розвинеться, тобто, що сталося, хто такий її батько, бо дуже мало поки що про нього розповіли, і в мене є певні теорії, я, звісно, їх не буду розказувати, тому що я досі чекаю на третю, четверту книгу. Мабуть, варто було спершу їх дочекатись і прочитати всю серію, а тоді робити огляд, але, ну, так далеко я не думала, як ви могли зрозуміти.
Тепер ми ненавидимо тебе!
Тож, перші дві. І мені насправді дуже цікаво, яка буде наскрізна лінія усієї серії, бо я думаю, вона таки буде. А саме про те, як ця групка друзів, яка поступово сходиться впродовж першої книжки, і до неї додаються ще персонажі в наступних книжках, я думаю, теж додадуться, як вони переслідують найжахливішого, найпідступнішого лиходія у Лондоні. Я хотіла сказати у світі, але, мабуть, у Лондоні. У Лондоні, боже, який тут рік? Це... О, тут пише, 20-го століття. Мені не треба переводити роки в століття, ура! Я не вмію цього робити. У Лондоні 20-го століття. Тобто історичний, знову ж таки, роман з історичним підґрунтям і написаний в історичному плані до біса прекрасно. Наскільки можна прекрасно написати дитячий історичний роман, настільки він і написаний. Тому що стиль написання, він божественний. Я не можу нічого іще сказати, окрім як цього, і це буде звучати дуже суб'єктивно, але мені варто, мабуть, якось вас переконати в цьому. Тому я поговорю про переклад. Не буду дотримуватись своєї традиційної схеми про загальні враження, сюжет, персонажів, діалоги, а вже тоді стиль написання і переклад. А одразу скажу про переклад, тому що, на жаль, перекладам, особливо в оглядах і відгуках, через що я плачу просто, приділяють дуже мало уваги, тож я, як перекладачка, як людина, що вивчає переклад, я буду говорити про переклад багато і довго. Змиріться з цим. Отже, переклад Ярослави Івченко. Я хотіла сказати Івченко, але, мабуть, правильно Івченко, я не дуже впевнена. І переклад прекрасний. Я не знаю, як по-іншому сказати, тобто Просто читається на одному диханні, читається плавно, рівномірно, ніби це текст початково український, і це, можливо, погане порівняння, тому що це тільки додає перекладачеві невидимість. Я проти цього, але все-таки не можу не зазначити, що текст написаний і перекладений прекрасно, плавно. Його приємно, його смакуєш, як, не скажу вино, бо я не п'ю вино, а як от якесь тістечко, якийсь тортик, якусь, не знаю, улюблену свою страву, яка у вас <laughs> улюблена страва. І це чудово, тому що саме так і мають бути написані книжки, особливо такого розміру. Я вважаю, що як на дитячу це доволі товста книга, особливо для сучасних дітей. Я читала в дитинстві товстіші, тобто декого вона може відлякати, але варто її розгорнути. Тут ще й, до речі, форзаци дуже гарно, куди мені їх притулити, з дуже гарними оформленнями і, о боже, як мені показати ілюстрації? Я не знаю, чи я на них натраплю, я на них не натраплю, звісно. Вони там є.
One eternity later.
Мабуть, треба буде о. Де вона є? О, ось така. Вони доволі красиві, приємні на вигляд, тобто стилізовані, але класні. І це, знову ж таки, величезний плюс, окрім обкладинки. Тобто читається книжка чудово і через стиль, і через переклад. Тепер, мабуть, про сюжет пора, <laughs> я думаю. Сюжет про, власне, цю дівчину, яка знаходить таку роботу в новому універмазі, який відкривається в Лондоні. Універмаг називається Сінклер на честь його власника. І якщо ви собі уявили всілякі універмаги, розважальні центри, в яких ви були або які ви бачили, забудьте. Цей універмаг – це просто щось інше. Як його описують, я туди хочу. <laughs> Просто я туди хочу. Це неймовірно. Я не буду розказувати. Я думаю, вам цікаво, <laughs> почитайте. І вона знаходить там роботу, і помало її шлях переплітається з іншими персонажами. Це є посильний хлопчик Біллі, дівчинка-манекенниця, яка демонструє одяг на продаж Така посада була на ім'я Лілі, і згодом безпритульний хлопець на ім'я Джо. Вони всі сходяться докупи, особливо через те, що з виставки коштовностей, яку влаштовували в цьому універмазі, викрали коштовного заводного механічного горобця. Тобто пташку, яку заводить, і вона співає. І, власне, він був дуже дорогий, наскільки я пам'ятаю, єдиний екземпляр або щось таке, і його, власне, викрали. І в цьому звинуватили, звісно ж, Софі. Починаються всі ці карколомні пригоди, де її підозрюють, де обшуки всілякі, погроми, погрози, викрадення. І це настільки чудовий сюжет, де настільки чудово взаємодіють персонажі. От ніхто не є зайвим, ніхто взагалі не є зайвим, всі мають свою роль, і вони всі рівномірно отримують свій сторінковий час. Може, не рівномірно по кількості сторінок, але рівномірно по тому впливу, який вони завдають на сюжет. І це чудово. Це от золота середина. Може, десь є краще, але, ну, мені сподобалось. Відповідно, за ними дуже цікаво спостерігати, особливо за другорядними. Я натякаю. Діалоги між ними теж дуже файні, приємно читати, нема такої штучності, ніби вони не знають, як говорити <laughs> між собою, а таке буває в книжках дуже часто. І, як ви могли зрозуміти, від першої книжки емоції зашкалювали в прекрасному плані. До речі, я повиписувала з неї як перекладач, у мене професійна деформація, я не можу читати спокійно і дивитись фільми спокійно, тому я повиписувала з неї дуже багато слів, які я планую кудись колись використовувати в мовленні, в перекладах, і це, я думаю, підтверджує мої слова про те, що переклад чудовий, книжка чудова, сюжет чудовий, я не дивлюсь в камеру. Знов. Друга книжка не відстає, а навіть посилює усе, тому що з'являються нові персонажі. Я трішки боялась її читати, навіть, можна так сказати, тому що, по-перше, не було далі третьої, яку б одразу можна було після неї. По-друге, мені так сподобалось, як закінчилась перша, що я не хотіла починати другу. Я думала, що цю історію можна зіпсувати. Ні, виявляється, ні. Ну, принаймні, не в другій книзі, я дуже сподіваюся, що в наступних теж. Вона починається від лиця нової персонажки, як її звали.
Many hours later.
Я дуже перепрошую. Мей. Її звали Мей.
Словом, вона живе у китайському кварталі Лондона. Так, дія далі продовжується в Лондоні, відбувається. І ця дівчинка, нова персонажка, вона китайського походження. І це було дуже, дуже несподівано і дуже приємно несподівано, тому що я не очікувала на нових персонажів, але я не знала, що саме цього мені треба було. І тут вже трішечки більше магії на задньому фоні. Її немає як такої, але там фігурує легенда. Магічна легенда про магічний коштовний камінь, який стерегли предки цієї Мей ще у Китаї і який колись викрали. В принципі, це вся магія. Тобто я вам так дала надію, що тут буде магія, але ну ні. Я неправильно висловилась, перепрошую. І цей камінь давно викрали. І все. Це сумна її історія, історія її предків. Це гнітить цю дівчинку, тому що вона вірить у цю легенду, що цей камінь захищає їхній рід, їхнє село у Китаї, тобто, що відтоді почались різні нещастя. І вона дуже хотіла б цей камінь знайти. І що ж, їй випадає така нагода. І вона об'єднується із, власне, групкою персонажів із попередньої книги. Об'єднується, до речі, дуже класно, тобто це така взаємодія, інтеграція персонажів вийшла просто прекрасна, тобто майже випадково, із теж усілякими детективними елементами. Я не буду вже спойлерити, якими, бо вони були дуже-дуже несподівані, деякі особливо. І об'єднуються, щоб все-таки повернути те, що належить її роду. І це чудовий додатковий сюжетний хід, як на мене, тобто таку тему підняти. І мені це, власне, дуже сподобалось. Так само, як і вони розгадують в цій книзі цю таємницю, можна сказати, таємницю, загадку коштовного метелика. Не знаю, чи там видно, можливо. Я вам ще покажу ближче ці обкладинки. Просто подивіться, вони ще й блищать, яка краса, яка краса. І ця так само. Боже, боже, боже. До речі, що класно, отак дивишся, думаєш, що ці силуети просто випадкові, але ні. Ти читаєш впродовж оцієї краси, і ти бачиш події, які відбуваються на сторінках, вони зображені тут. І тут так само, до речі. Тобто це ще одна чудовезна деталь.
Я тут теж багато всілякого підкреслювала. Я не знаю, не буду дуже сильно показувати, як в минулому відео, але тут є що підкреслювати, тут є що закладати, тут є і милі моменти, і карколомні моменти, і моменти шоку. Тому, я думаю, вам сподобається. Тому що це є дуже гарний детектив, який не є суто дитячим. Він для всіх, він класний. Він, можливо, ну, хтось все-таки скаже, що він дитячий, але це не робить його поганим. Це йому тільки додає харизми і це тільки додає оцього нестерпного очікування, коли ж вийдуть наступні переклади, бо я можу прочитати їх англійською. Але я так хочу далі спостерігати за цими персонажами українською, просто українські переклади – це круто, якщо вони класні. Тож, я дуже сподіваюся, що ви все-таки переконалися в тому, що це хороші книжки, що вам стало цікаво і що ви спробуєте їх прочитати. Купуйте, поки є. Не будьте як я, яка потім шукає видання, які вийшли з наявності. І бажаю всього чудового. Бажаю, щоб життя було як дитячий детектив, багатошаровим, карколомним, бажано без вбивств. Ну, але як пощастить. Чому це стало дуже чорним закінченням? Варто закінчувати. Всього найкращого, все буде, все буде Україна. Слава Україні! І читайте українською.